Перший сольний концерт для молодого виконавця – це неабияке звершення, тим більше, коли воно присвячене десятилітньому ювілею творчої діяльності. Співак Олег Чигир подарував це дійство Івано-Франківську, адже вхід на нього був безкоштовним. Власник неповторного тембру голосу хист до музики та співу успадкував разом з генами від батьків. Тож разом із матір'ю виконав кілька пісень у дуеті. Підтримали на сцені й у глядацькій залі також чимало інших виконавців, друзів співака. Друга частина концерту естрадна, ну а першу з класичною програмою Олег Чигир виконав під акомпанемент камерного академічного оркестру «Гармонія Нобіле».
За десять років назбиралося дуже різноманітний репертуар. Це і клас, класичний, оскільки я і академічну маю освіту. Взагалі я вважаю, що потрібні зараз світу універсальні співаки, які вміли би співати і, і класику, і джаз, і, і поп, і рок. Зрештою, я співаю в різних жанрах, і тому мій репертуар постійно розширюється.
Олег Чигир вперше вийшов на сцену у п'ятнадцятилітньому віці. Перед понад півтисячною аудиторією не розгубився. Більше того, після виконання трьох пісень зал шалено зааплодував талановитому юнакові з проханнями заспівати на біс. Саме тоді, пригадує його батько, і усвідомив у сина хист заряджати глядацьку залу власною творчою енергією і талантом. За ці десять років його визнали найвідоміші зірки оперного співу та педагоги з вокалу.
Дуже багато конкурсів було. І на хвилях Світязя став лауреатом, і обличчя опери Гришко проводив Івано-Франківську, він зайняв перше місце. І, в принципі, конкурс Олімпіада був, змагалися всі університети України. Він зайняв призове місце. Для мене це перше, щоб люди його любили і поважали. А нагороди – це не суттєво.
А вже за десять днів у Олега Чигира запланований ще один сольний концерт, тільки цього разу вже у Італії. На часі також гастролі Іспанією. Окрім того, у планах молодого та вже визнаного і досвідченого вокаліста з Прикарпаття випуск музичного альбому.